У прикордонних регіонах Румунії, України, Угорщини та Словаччини в рамках міжнародної співпраці стартував інноваційний проєкт «Карпатська мала авіація». Днями його учасники зустрілись на Прикарпатті і обговорили перспективи розвитку малої авіації, зокрема у контексті покращення мобільності людей та логістики товарів у Карпатському регіоні.
І зважаючи на пріоритетності щодо малої авіації, це доволі конструктивна ідея, яка точно в майбутньому дозволить принести як результати в частині соціального, логістичного, так і, напевно, економічного розвитку території.
Наразі до розвитку малої авіації та створення місцевих аеродромів, каже долинський міський голова Іван Дирів, долучилась і Богородчанська громада.
І разом ми, вже бачачи якийсь досвід ваш, досвід наших міжнародних партнерів, зможемо розвивати цю авіаційну інфраструктуру і поширювати її, тим самим робити життя людей кращим, умови для бізнесу кращим, наповнення бюджету кращими і взагалі розвитку цих територій.
Захід відбувся у рамках транскордонного проєкту для чотирьох країн – Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, який фінансується за кошти Європейського Союзу. Мар'яна Джерч, Марина Дедяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».